Цього року Долинська організація Всеукраїнського товариства «Лемківщина» відзначає три дати – сімдесят років примусового переселення лемків з прабатьківських земель, двадцять п'ять років з дня заснування організації та двадцять років лемківського народного аматорського фольклорного ансамблю «Відгомін Бескидів», який діє при Центрі культури і дозвілля. З цієї нагоди у будинку техніки відбувся святковий концерт.
Сумна дата, тому що усвідомлення того, з якими страхіттями, з якими жахами відбувалося це, це переселення людей з їхніх етнічних земель, усвідомлення того, який це був злочин такого світового масштабу, які наслідки цього було. Звичайно, воно навіває смуту і гіркоту, і оці спогади, і, і ці історії, які описані в багатьох літературних книжках, багатьох наших історичних матеріалах. Звичайно, це сумна сторона. Але ми говоримо сьогодні про те, що лемки, які переселилися на територію, зокрема нашого краю, Долинщини, вони дали собі раду, вони стали активними учасниками нашого суспільства, багато працевлаштувалося в нафтових комплексах, в нафтових підприємствах, газових підприємствах, а багато людей, які долучилися до розвитку нашої культури, культури нашого міста, культури нашого краю.
Про історію створення організації та фольклорного ансамблю «Відгомін Бескидів» розповіла голова Долинської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Оксана Данилів, зазначивши, що колектив під орудою Галини Курус розвивається і працює, а в своєму творчому доробку має багато пісень, старовинних, так і всім відомих і популярних.
І хочу всіх своїх земляків привітати з цим святом. Напевно, десь і туга в них в їхніх душах є, туга за тим своїм рідним краєм, але одночасно і це і е, ну, любов до свого краю, любов, перемога над тим всім злом, що є. І я хочу всіх і привітати і побажати їм доброго здоров'я, довголіття, миру і Божого благословення на довгі їхні роки.
Перш ніж полинути у вир лемківського танцю, пісні і музики, до Божого благословення заходу були запрошені декан У Ге Ка Це Долинського деканату отець Зорислав Котович і декан Української православної церкви Київського патріархату Долинського деканату отець Йосиф Жовнірович. Разом із благословенням отець Зорислав Котович для оберегу й Божої опіки вручив Оксані Данилів ікону, а отець Йосиф Жовнірович поділився з присутніми спогадами про ті трагічні для лемків події, очевидцем яких він був. Від голови міста Володимира Гаразда та голови районної державної адміністрації Юрія Мазура були покладені квіти до пам'ятного знака про насильне переселення українців з їхніх етнічних земель. Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Лемківщина» Степан Криницький подякував Оксані Данилів та долинським лемкам за те, що бережуть пам'ять поколінь. До виступів також були запрошені активні представники лемківського етносу Федір Лабик та Ярослава Галик.
Грамотами, подяками, книгами та пам'ятними подарунками вшановані колективи та учасники сцени, а також активісти громадського життя. Запрошений до вітального слова міський голова Володимир Гараст подякував голові Долинської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Оксані Данилів за самовіддану і щиру працю, автору сценарію Галині Курус, ведучим, учасникам та глядачам за те, що присвятили один день цим важливим для міста і краю подіям.
Завдяки роботі, великій роботі нашого товариства, Лемківського товариства і їхнім керівникам, сьогодні це, це товариство очолює Оксана Петрівна Данилів. Дякуючи їй, дякуючи зусиллям всім членам всіх, всіх членів товариства, ми маємо прекрасний рівень виконання, ми маємо величезний репертуар наших лемківських пісень. Треба сказати, що лемківський народ дуже багатий, на, культурно багатий, і ми маємо композиторів світового масштабу, і тому цей величезний, цей величезний букет цих пісень сьогодні є надбанням наших, наших колективів.
Відгомін Бескидів залишив щире і трохи тужливе відлуння у серцях усіх присутніх. Віриться, що навіть через багато років ця подія залишатиметься для всіх нас добрим спогадом, а трагічна історія переселень для українського народу більше ніколи не повториться.